Я розумію, що це відео декому здасться неприйнятним, можливо, непотрібним, тому що більшість людей вміють користуватися такими вагами. Але я вирішила його навмисно записати, тому що все частіше і частіше я стикаюся з тим, що люди замовляють закваски, замовляють ось ці ювелірні ваги, а потім виявляється, що вони просто не вміють ними користуватися. Отже, ваги відкриваємо. Я відразу кладу те, на чому буду відважувати. Навіть якщо не покласти, ви натискаєте кнопочку On-Off. On – це увімкнути, Off – вимкнути. Все. Далі не потрібно нічого більше клацати. У вас повинно бути на вагах отут ось буковка G. Це грами. От кажуть, чому стрибають циферки. Бачите? Лежить не на ровній поверхні і вже циферки стрибають. Зараз покладу і циферки стануть на 0. Дивіться. Бачите? Якщо ви увімкнули, але не поклали те, на чому будете відважувати, кладемо і натискаємо кнопочку «Таре» написано, так? Тобто обнулити тара. Все, знову нулі. Не потрібно тицяти по цій кнопці, тому що коли ви будете натискати цю кнопку, змінюються вимірювання, да? Тобто не грами стають, а в інших одиницях. Я не буду вам розповідати, які тут одиниці присутні, але оце ось усе вони різні. І якщо ви будете важити на якому-небудь із цих режимів, то дійсно у вас нічого не вийде. Ви повинні запам'ятати, що у вас внизу голубенького екранчику блакитного повинна бути буковка G, грами. Далі беремо закваску. В будь-якій пакуванні вона у вас, хоч в стандартній, як у мене фольгована, да, велика, хоч маленька фасовка. Це без різниці. Всередину руками ми не лазимо. Дивіться, як це роблю я. Мені зараз потрібно відважити 0,38. Я ось так тримаючи, постукую по пакетику з закваскою.
І зовсім потрішечку починає висипатися закваска. Бачите? І вага не обов'язково прям сію секундно зміниться. Бачите? Було 0,32. Я зачекала декілька секунд, поки воно відміряло. Це 35 сотих, розумієте? Наскільки це ювелірна вага, і потрібно дати час тим малесеньким мізкам, які знаходяться в тих вагах, щоб вони порахували. Може бути таке, що переборщите. І в мене таке буває. В тому випадку потрібно просто відібрати. Уже переборщила. Бачите, 0,39. Я вже зрозуміла, що я переборщила. І стало 42. Як відбираємо? Я взагалі намагаюся ось отак відбирати. Як іще можна? Так, поки взяла ніж, ваги потухли. Це в вагах вимикання, на це ми не можемо ніяк вплинути. І якщо деякий час певний не відбувається ніяких дій, то ваги просто вимикаються. В такому випадку я роблю ось так. Просто вмикаю наново. Беремо ніж сухий, чистий, стерильний. І ось отак кончиком ножа відбираємо закваску. І знову даємо поміркувати. Бачите, з 0,42 стало 0,41. Далі, ой, далі не хоче. Ще відбираю. Відібрала забагато. Знову додаю. А як ви думали? Ви думали, що це так просто? Прям взяв і по виновенню вашого бажання все відбулось? Ні, так не буває. Щоб отримати результат, для цього потрібно щонебудь зробити. І знову перебор. От бачите, я навмисно вам показую так, як воно є в реальному житті.
Ну ось, все. 0,38, бачите? Ось ця вага мені потрібна. Я вам її озвучувала. Я її вношу в молоко. Зняли. І бачите, на вагах показує саме вагу цієї підкладочки. Дивіться, зараз я закваску висиплю. Ось кладу. І буде знову 0. Бачите? Все. Все досить просто. Але для цього потрібно терпіння і бажання. А якщо ви думали, що ви увімкнете ваги і вони за вас самі відважать, ну, вибачте, але такого не буває. І для того, щоб щось отримати, я ще раз повторюся, потрібно щось зробити. Потрібно терпіння, спокойствие, як той казав, спокойствие, тільки спокойствие. Переборщили, значить відібрали. Не ліземо туди руками, не беремо пучечками, отак, ніяк. Сухий, чистий, стерильний нож для того, щоб відібрати. Насипаємо, постукуючи по пакуванню. Ножем, ручкою, ложкою, без різниці чим, хоч пальчиком стукайте. Ну, пальчиком не раджу, багато буде висипатися за один раз. Все, сподіваюся, вже після цього відео, навіть якщо в когось щось і не виходило, то тепер інакше я просто не знаю, як вас навчити користуватися ювелірними вагами. Немає інакшого способу, розумієте? Просто не існує. І ще, до речі, хочу сказати, в мене це вже другі ваги. І перші в мене були, вони різняться. Так, як і кухонні ваги, всі ваги різняться. Так само і ювелірні. Ось мої старі ваги, які вийшли з ладу. Ось. На них відважувалося начебто і трішки, як швидше, чи як сказати. Але вони вмикались довше і важче. Зараз взагалі перестали вмикатися. І да, це мої перші ваги, якими я користувалася. А ось ці ваги, це із тієї самої партії, що берете всі ви у мене. Розумієте? І вони працюють. Тому вчіться. І я сподіваюся, це відео досить доступне.